Конкурс молодих виконавців власної поезії та прози «Ми діти твої, Україно» знову зібрав талановиту юнь Бродівщини. Так, з року в рік до дня народження Тараса Шевченка нащадки Великого Кобзаря підтверджують, що гідні ними бути. Умова конкурсу – авторський патріотичний твір і майстерне його виконання. Тобто дитина має поєднати два таланти – письменника і актора. Кому це вдалося найліпше, визначили судді. Марія Микитюк, яка була у складі журі, розповість більше.
Слово то потужна зброя, писала нескорена Леся Українка. Силу дії власного Божого дару на слухацькій аудиторії випробувала талановита юнь Бродівщини. Конкурс авторської поезії «Ми діти твої, Україно» традиційний за часом проведення та назвою, але за тематикою представлених творів цьогоріч таки вирізнявся.
Відчувається, що в дитячих серцях зараз відбувається те саме, що і в кожного з нас на душі, в серці. Тематика АТО, тематика війни, тематика миру переважає, переважаюча тема у поезії дітей. Що, в принципі, для мене є не дуже приємним моментом. Я би хотів бачити у поезії дітей, в їхніх поетичних рядках дитячі сонячні мрії, їхнє дитинство, їхні плани, а не тривогу, біль і переживання за долю України, родини, сім'ї.
Цьогорічний конкурс надзвичайно, я б сказала, патріотичний, тому що наші діти живуть в такому піднесеному настрої, вони відчувають те, що робиться в нашій державі, відповідно і пишуть саме в такому напрямку. Немає віршів про якесь е, кохання таке особисте. Є всі вірші надзвичайно патріотичні, про любов до своєї батьківщини, до героїв, які віддають за неї життя.
Майже сорок учасників намагались переконати журі, що вони найталановитіші, а загалом голова суддівської колегії оцінив конкурс наступним чином.
Ну, по п'ятибальній системі я би поставив чотири. От. Але за щирість душі, за щирість виконання, за їхнє бажання і навіть за загальний їхній вигляд, ми також брали виконавців це до уваги. Напевно, тут можна поставити найвищі бали. Це, я маю на увазі п'ять по п'ятибальній системі.
Аналізувати чужу творчість і легко, і складно водночас, особливо коли це перші пагони таланту, які від надмірної критики швидко в'януть. Та все ж журі змушене було визначати фаворитів.
Перші місця у трьох вікових категоріях віддали десятирічному Михайлові Стеху із Конюшкова, Олі Костюк і Анастасії Бугайчук, обидві учениці спеціалізованої загальноосвітньої школи номер два, обдарування яких плекає учитель рідної словесності Леся Григорівна Кайдан. Варто відзначити, що й інші вихованці педагога завжди на висоті. Тож саме на ролі вчителя у підготовці до таких змагань акцентували члени журі.
Все-таки вчителі більше приділили увагу дітям, можливо, в написанні, в відчутті знайти свій стиль. І, звичайно, щоб діти подавали себе теж на сцені гарно, яскраво.
З року в рік прослідковуються активні учасники. Це, напевно, спеціалізована школа номер два міста Броди, Бродівська гімназія, міські школи номер три, номер чотири, Наквашанська школа, Підкамінська школа, Бернська загальноосвітня школа. Ну, можна ще ряд шкіл назвати, але, напевно, це ті основні, які несуть найбільше навантаження у підготовці проведенні конкурсу. Хотілося б, звичайно, так як рівень дітей різний, хотілося б, щоб вчителі більш так критично ставилися до тих творів, які пропонують школи на загал, на огляд цілого районного журі, широкої публіки.
Ніхто з учасників конкурсу без відзнак не залишився. Крім грамот за призові місця та номінації «Проба пера», «Патріотична поезія» і «Струни серця», юні поети отримали як взірець віршування кобзарі Тараса Шевченка, а також записники, аби вправлятись у нових літературних спробах. Про подарунки також традиційно подбав сектор молоді та спорту Бродівської райдержадміністрації. Переможців далі чекає обласний етап конкурсу «Ми діти твої, Україно». Чи зможуть вони там скласти гідну конкуренцію колегам, спрогнозував голова журі Микола Сторожук.
З великим задоволенням будемо відправляти їх на область, бо, в принципі, неодноразово наші учасники ставали переможцями різноманітних творчих літературних конкурсів. Тут от в мене дві школи, це третя Христина Надала брала участь, відмічена була в одному конкурсі, і забув, дівчинка з Наквашанської школи брала участь також у конкурсі обласному десь два роки назад, здається, і також була відзначена, вірніше, стала переможцем обласного конкурсу. Тобто практику ми маємо і надіємося, що і цьогорічні учасники, які буде доручено взяти участь в обласному конкурсі, на рівні виступлять в області.
Жук.
Коли говорять музи, гармати мовчать, тож хай звучить поезія.
Нерівність між людьми існує, як фінансова, так і моральна. Невже вони не розуміють? На небо ж не забереш матеріальне. Всі зараз у погоні за грошима. Навіщо це потрібно? І чому? Коли вже смерть в людини за плечима, тоді вона про совість згадує свою. І там, на небі, їй стає шкода себе. Занапастила вона душу. І думає, могла б в раю я бути, але за вчинки свої в пеклі я горіти мушу. Був чоловік один, було у нього все. Машина, дім, і яхти, і квартири. Усе, що можна, мав він тут. Дітей і молоду дружину. Та як це нажите добро той чолов'яга здобував, Господь усе із неба бачив і сумно-сумно нотував. І от коли прийшов час суду, Господь у нього запитав, навіщо тобі це багатство? А той, не знаю, відказав. Легше верблюдові пройти крізь вушко голки, аніж багатому пройти у рай. Добра ти не зробив у цьому світі, тому за вчинки тут відповідай. І чоловік вже зрозумів, що він неправильно життя прожив. На небі рівні цар й бідняк. Господній суд найвищий. Так.
І все не так, і слово недоречне, і хто би згладив ту мою тугу, що розпікала сотні раз мій глечик, мій глечик, повний жалю і плачу. Ба корективи внесені невчасно, і потяг змін віднісся вже давно. Ба, може, я родилася завчасно, завчасно, щоб пізнать себе саму. Але немає в світі тої сили, яка б з'єднала все на довгий час, до днів, коли конатимеш без сили, або ж нестерпно витимеш у бас. І ти, мов ешелон з Сибіру, постійно мчиш назустріч своїм дням, не оглядаючись, втрачаєш сили. Секунда, дві, і ти уже не втям. Та щось в цім є, і я це певно знаю. Складна путь завжди чавила всіх. Хтось терпно жде, а хтось кона без сили, не в змозі більше витримати сліз. Нестерпно жде, а хтось таки палає, а хтось же лаври рясно пожина. Життя в печалі й радості минає. Як розпізнати, де його межа? Чи так, чи ні, а хто його і знає, хто коли бачив праску життя, що згладжує сліди душі трамваїв, рельєфні зморшки мого битія.
Тарасе, батьку дорогий, для нас ти незабутній. Завжди, як вічний світ живий, йдеш з нами у майбутнє. Кобзар твій кличе до життя, цілющу силу має, найкращі будуть почуття, до праці надихає. Поезія у нім звучить весняним водограєм, зворушує і полонить, любов'ю огортає. Всі труднощі ти подолав, правдивим був у слові, пророком України став, її співцем чудовим.